Вітаю вас, шановні телеглядачі. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. другого січня о вісімнадцятій сорок чотири камери відеонагляду зафіксували автотрощу на перехресті вулиці Данила Нечая та провулку Костя Широцького. Водій автомобіля «Нісан», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю Б М В, що рухався йому назустріч. Від удару обидві машини зазнали серйозних пошкоджень. Оперативно до місця події прибули патрульні, слідчо-оперативна група, карета швидкої та бійці Де Ес Ен Ес. За попередніми даними, обох кермувальників госпіталізували до медичного закладу. Наразі по даному факту ведеться слідство. Днями близько дванадцятої години трапилась автопригода на об'їзному шосе. Водій автомобіля «Шкода» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Тойота», який рухався попереду. Патрульні поліцейські склали на водія «Шкоди» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. О чотирнадцятій двадцять чотири четвертого січня в огляд камер ситуаційного центру потрапила Д Т П, яка сталася на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Пежо» під час виконання розвороту не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Нісан». На щастя, обійшлося без постраждалих. У результаті кермувальник «Пежо» отримав адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. четвертого січня близько двадцять першої години трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі вулиць Данила Нечая та Якова Шепеля. Там громадянин, керуючи автомобілем «Хонда», не обрав безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням і в'їхав в електроопору. Машина та елемент благоустрою зазнали пошкоджень, сам кермувальник, на щастя, залишився неушкодженим. До місця події прибув наряд поліції, інспектори якого склали на водія легковика протокол за вчинення Д Т П. Увечері шостого січня камери відеоспостереження зафільмували аварію на перетині вулиць Князів Коріатовичів та Миколи Оводова. Водій автомобіля «Форд», виїжджаючи на кругове перехрестя, не надав перевагу русі автомобілю «Рено». Останній шляхом інерційного руху збив дорожній знак. Оперативно на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Охоронці порядку склали на винуватця адміністративний протокол за вчинення Д Т П. Сума збитків встановлюється.
Наразі у мене все, а я хочу нагадати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.